Друзі, всім привіт! Пішли з чоловіком на прогулянку в ліс. І ви подивіться, яка краса. Я, як звичайно ж, утеплилася. Довгий пуховик, угі, шапка, рукавички. І ще взяла з собою, як завжди, водичку. Раніше я термос брала, як ходила гуляти воду, а зараз не беру термос. Ой, дуже гарний день. І я вам хочу сказати, сніг лежить, мороз на вулиці, 7 градусів морозу. Зараз 12:30. І ну, на сонці дуже гарно, тихо, вітру немає. Дивіться, яке гарне небо. Я вам просто покажу. Потім почнеться відлига, сніг розтане. І цієї краси вже не побачимо цілий рік, хоча може ще й до травня замести снігом так, що ого. Хто пам'ятає, якось якогось року було 16-го року, здається, замело так, що по машини всі були покриті снігом. Мене сьогодні чоловік навчає, як розрізняти сліди в лісі різних звірів. Це чий?
Це зайці. Два впереді сліда і один, і два ззаді.
Ага. І отак він біжить.
Передній опорний.
Угу. І оце теж зайця?
Так, це дорожка є зайців. Він сюди бігав.
Ага.
Кожен день чи кожну ніч бігає.
О, як їм класно цим зайцям.
Лисиця йшла. У неї рівний слід. Іде не де хвостом ударяє по снігу.
Ага.
От рівний слід.
Ага.
Це теж заєць йшов.
Сьогодні уже 22 лютого. Через менше як через тиждень уже березень, потім 8 березня свято жіноче, потім Пасха і потім літо. Гарно так.
А потім осінь і весна.
А потім осінь і весна, але ж... <laughs> Але знаєте, що я згадала? Що у мене скоро сезон посіва редьки, руколки, шпіната, базиліка. І садить буду насіння томатів на розсаду. У мене свій спосіб, я вам покажу. Це просто супер. Сходить все 100% і дуже сильно хороший урожай. Тонами помідори збираю. А ще я кожен рік говорю, я не буду нічого садити, я нічого не буду <laughs> сіяти. В тому році, коли збирали урожай, теж чоловік казав, нічого не будемо. Як глянула, скільки я насіння зібрала, чоловік каже, то ти ж куди ти його дінеш? Куди? Я говорю, я найду куди.
Я ще й горошка хочу в цьому році багато насіяти, бо мені не хватило. Щавлю ще треба досіяти. Мені треба багато в морозилочку заготовочку зробити, щоб всього хватило до нового сезону. Від осені до нового сезону. В цьому році, якщо буде хороший урожай, буду квасити томати, маринувати не буду. І буду вялить. Багато буду вялить. В тому році завялила не дуже багато, трошки подарила, трошки ми з'їли, не хватило на зиму. Так що, чоловіче, готовся. Наш обід. Картопелька тут з курячим м'яском, філе, цибулечка, огірочки та помідорчики мої домашні квашені, яйця, компот, чоловік буде хліб. Отак от. Бачите, як все смачно. Ти любиш такий обід?
Да.
Смачного.
Ще буду таку штуку.
А, і хрін, і горчиця ще в нас буде.
Горчицю буду.
Ага. Ми вирішили піти зараз. Я в чоловіка попросила, щоб він мене вигуляв по озеру. Все-таки я хочу туди, знаєте, походити, тому що самі трошки мені стрьомно. А з чоловіком піду зараз. Я кажу, як ми підемо? Він каже, підемо по натаптаній колії. Були б у мене санки, ой, або лижі, ковзани ще би круче було. Така погода сьогодні крута, що ми після сніданку пішли гуляти, після обіду пішли гуляти. Без 10 16. Не знаю, чи я буду сьогодні вечерять, бо в мене такий обід був ситний. Ой, такий був ситний обід, я прям, <laughs> мені хорошо. Ну що, пошли? Будеш мене вести? Угу.
Просто боком спускайся. Ти ж на лижах їздила і ти знаєш, як спускатися, да.
Ну, да, кстати. Хочу вже на Буковель. Класно. Я це зробила. Таке враження, ніби я покорила Еверест. Як вони називаються, ці пташки? Такі жирненькі?
Попугаї.
Попугаї?
Да.
Українські. Точно. Так як і обіцяла, пусті баночки, чим я користувалася? Догляд за тілом. Взагалі найкращий бренд для нас зараз, для чутливої шкіри, це Біодерма. Це гель для душу для чутливої шкіри. В кого суха, дуже, дуже гарно і зволожує, і миє, і все. Дуже хороший очищуючий гель. Зараз ми користуємося маслом для тіла, теж Біодерма. Воно дуже гарно милиться і гарно вимиває шкіру. І цей гель ми купуємо неодноразово. І ще буду купувати, і вам раджу, в кого чутлива шкіра, Купуйте, не пошкодуєте. Так, щодо тіла далі. Лактітан. Купую, купувала і буду купувати. Це бренд, який ніколи не підводить, це Франція. Перейдемо до волосся. Що я ніколи не куплю, то це різні оці маски, які тонуючі. Це взагалі найгірша фірма, яку б я купила. Я купила її на Житомирській у магазині. Заїхала просто, мені потрібно було в English Home. І я зайшла там професійної косметики магазинчик. Я запитала, говорю, можна у вас придбати тонуючу якусь маску чи бальзам для волосся? Да, звісно. Коротше, оця маска висушує дуже сильно волосся, і вона називається Ева Професіонал. Ева чи Єва, не знаю. Коротше, що ця маска робить? Фарбує раковину, ванну, руки, плитку, обличчя, шию, одяг. Все фарбує, все тонує, крім волосся. Ніколи не куплю і цілий тюбік повний. Хотіла їм завести, поїхати. Коштує дуже дорого, зразу скажу. Далі, що ніколи не куплю, то це від бренда Erba, Корея, Південна Корея. Це двохфазний спрей-кондиціонер для термозахисту. Теж не куплю. Абсолютно, ну, нічого не робить. Далі шампунь, який я ніколи не куплю по одній простій причині. Я люблю шампуні, щоб вони були дуже густі. Цей шампунь хороший, але він рідкий. Виробник Германія, La Biostatic, здається так. Волюм. Це мені в салоні порадили, я його купила. Хороший, нічого не скажу, гарно промивав волосся, але більше не куплю. Далі для волосся, що у мене є, вже, це вже четверта банка стоїть у ванній. Від Collistar маска з вітаміном С. Купувала, купую і буду купувати. Дуже подобається, гарно напитує волосся, шовковисте. У мене волосся пористе, тому вона гарно справляється. Це вже четверта банка. Кевін Мерфі. Я їх купувала і буду купувати. Оце моя любима. Догляд для волосся, глибокого очищення. Оце один оцей флакон я беру, вимиваю повністю волосся і не потрібно ні кондиціонер, ні маска, ні бальзам, ні термозахист, нічого. Я їм вимила голову, один раз нанесла, потім другий раз гарно дуже піниться, масується. Аромат шикарний, буду купувати і надалі, просто балдею від нього. Зміцнюючий шампунь для пошкодженого волосся і для чутливої шкіри голови. Є декілька етапів догляду За волоссям від лупи від Сульсена. Що вони рекомендують? Спочатку зробити скраб для шкіри голови, потім шампунь, потім цю пасту і потім її промити. І дуже гарно, до речі, працює. Раджу, і купували вже дуже багато років, будемо далі купувати. Далі для обличчя. Оце все в мене для обличчя. Чим я задоволена? То, що в мене саме більше всього, то це Shiseido. Shiseido – це мій любімчик бренд, японський. Користуюсь багато років, багато. Оце моя улюблена серія. Це зволоження, глибоке відновлення. Тут і SPF, і я наношу вдень і на ніч оці креми. Далі кремчик з SPF 15, ось цей, це на зиму я їм користуюся. Далі маска, оця скраб. Просто супер, вона ніжна, вона дуже класно очищує обличчя і дуже гарне після неї обличчя. Далі крем під очі, дуже хороша серія. І далі я купувала отакий набір Shiseido великий. І мені отакий подаруночок був кремчик. У ванні в мене ще стоїть, ну то повні баночки, тому я покажу, коли вони вже закінчаться. Це під очі такий легкий бальзамчик, дуже хороший. І ось такий кремчик також мені був подаруночок. Теж я їм користувалася, дуже задоволена. Весь оцей догляд за обличчям від Shiseido – це моя любов. Зараз я купую догляд для обличчя від Natura Bissé. Мені дуже подобається. Академі це коли у мене сильна була розація, і я ще не знала причину розації своєї. Я купувала в академії із цими чорними кришками креми. Це ті, що я не встигла викинути. У мене їх було десь баночок 8, напевно, чи 6. Вони, знаєте, що я вам скажу? Вони працюють, да, але розація – це проблема в кишківнику, це ніяк не шкіра. Це, знаєте, то, що ти намастиш ось тут і закриєш очі на проблему кишківника, то воно не працює так. Більше не куплю, тому що я знаю, що таке розація, я знаю, як її тепер прибирати. І в основному я прибираю продукти, які агресивні для мого кишківника і які ось сюди все виливаються на шкіру червоним. Далі Кларанс. Що можу сказати про цей крем? Ну, він просто такий зволоження, на ніч я брала. Ну, я його більше не куплю, тому що він абсолютно не працює. Академі Аква, типа зволоження. Ой, 98,4 пишуть зволоження, ну він абсолютно Ну, просто нанесла і згадала, що даремно гроші потратила. Далі йде у мене Amway Artistry. Оця серія у них була Use Extend. Непогано. Я користувалась, що мені було там 35 років, здається, як я його купила. Непогане було. Ну, окрім ось цієї серії, я багато що в них брала, мені нічого не сподобалось. Ну, воно таке, знаєте, як мертвому припарка. Це маска для обличчя, типа ліфтинг. Типа щось підтягує, нічого не підтягує. І взагалі, я не знаю, від неї толку ноль. Далі, кстати, якщо зараз почнуть мені писати МВівці, то, ну, я в МВ підписана вже 20 років. Купую там повністю все для прання, хімію побутову, багато чого. Я всю косметику їхню провірила, пройшла від туші, помади, блески. Даремно викидати гроші, краще купити дуже хорошої якості, хорошу косметику, користуватися і бачити це на собі. Юсерін. Теж ніколи не куплю, купила в аптеці, 1000 гривень коштує і дуже сильно ядовитий такий аромат, прям навязчивий, мені не подобається із аромата. Це Clinique крем, дуже хороший, але теж більше не куплю, тому що я для себе вже вибрала, чим я зараз буду користуватися. Далі Mary Kay. Це взагалі щось, знаєте, як то кажуть, щоб таке ще намазати, щоб воно не спрацювало і куди б викинуть гроші даремно, то це Mary Kay. Ніби якісь оці гелі під очі, які прибирають мішки, набряки. Нічого воно не прибирає, зразу вам скажу, хто страждає набряками, це теж як мертвому припарка. І хто зараз там купує Mary Kay, все це все просто психологічно тут собі внушають, що воно працює. Далі. Для рук, для ніг Mary Kay теж оці тюбики, типу вазеліна. Ну, девочки, ну, понимаете, конечно, більше не куплю, тому що я знаю, що можна купити замість ось цього, щоб дуже гарно виглядали руки. У мене ще вони осталися тут. Далі, для кутікули. Joko Blend. Дорого коштувало, ноль ефекта. Не куплю теж. Це Estee Lauder кремчик був, мініатюрка. Ну, Estee Lauder непоганий бренд, але я вже його теж не куплю, тому що це просто люкс і можна за ці гроші купити набагато кращу косметику. Далі парфюми. Що з парфюмами? Я люблю нішові парфюми, складні такі, щоб були Аромати дуже складні, довго розкривалися, шлейфові, і щоб вони ні з ким не можна було, щоб їх вгадати, щоб довго їх розгадувати. Ну, тобто складні парфюми. Із не дуже складних скажу, що мені подобається Chanel Allure, Chanel Mademoiselle, мені подобається Calvin Klein Euphoria, мені подобається Paco Rabanne Lady Million. Ну, щось таке, це більш з таких простих. А взагалі я люблю Tom Ford. Це то, що у мене ще залишились флакони, що я не викинула. Maison Noir мені подобається, це не такий дорогий, дуже хороший аромат. І у мене ось те, що я хочу повторити, Dolce Gabbana. Що хочу сказати про оцей весь догляд. Я показала просто, чим користуюсь я. Якщо ви, наприклад, захочете, у вас дуже чутлива шкіра, як і у мене, ви можете це спробувати. Я нікому не нав'язую. Я просто сьогодні показала, чим я користуюсь, що мені не сподобалось і що дуже сподобалось. А ви, якщо чимось користуєтесь, можете написати, чим ви користуєтеся. Я знаю, що тут дуже багато людей напишуть, що вони користуються Mary Kay і МВ, і це все дуже класно, їм підходить. І супер, я за вас дуже щаслива і рада, що вам то все підходить. Мені ось це не підходить, про що я сказала. Мені не підходить оцей Mary Kay. Взагалі, косметика Mary Kay мені ніяка не підходить, я маю на увазі догляд. Декоративна косметика в них була колись хороша, я нею користувалась, зараз ні. Всім бажаю пробувати, експериментувати, але бути дуже уважними і обережними з шкірою, тому що щось може те, що мені підходить, вам зашкодити. Шкіра – це індивідуально, кожна людина індивідуальна, і у нас у кожної є свій смак. На кожен товар є свій покупець. Так є, було і буде.